Привіт, пацани, привіт, юні леді. Сьогодні ми з вами розглядаємо ось що. Я помітив дуже одну погану тенденцію, я помітив дуже погану одну річ, за якою я дуже-дуже-дуже розстроївся. Е, ребята, виявляється, ви не вмієте додавати і віднімати дроби. Я не говорю про ті дроби, які ви в п'ятому класі там додавали, віднімали. Ті ви з горем пополам вмієте віднімати, додавати. Ну, я маю на увазі оці дроби одна п'ята плюс одна четверта. Там, да, ви вмієте їх додавати, шукаєте спільний знаменник, начебто з горем пополам ви їх вмієте додавати. Ось такі дроби ви не вмієте додавати і віднімати. От. І вся загвоздка у вас заключається в тому, що ви спільний знаменник цих дробів не знаєте, як шукати. Оце мене дуже е, розстроїло. Я, на жаль, на превеликий жаль, я вам тут розказую якусь велику матерію, а ви звичайні дроби не вмієте додавати. По цій причині зараз ми з вами вчимося, а точніше я вам показую схему, по якій ми з вами будемо додавати і віднімати ось такого виду, виду дроби. Ребята, але найосновніше, з, ну, найосновніше в темі додавання і віднімання дробів – це пошук спільного знаменника цих дробів. Найголовніше при додаванні і відніманні дробів, а точніше найскладніше при додаванні і відніманні дробів, це пошук спільного знаменника оцих дробів. Ось що найскладніше для вас. По цій причині зараз ми з вами тренуємося знаходити спільні знаменники для таких ось дробів, коли ми їх додаємо або віднімаємо. Тренуємося шукати спільні знаменники. Ребята, є схема деяка, є деякий алгоритм для знаходження спільних знаменників ось таких ось величезних, коли додають отакі ось величезні дроби. Є деякий алгоритм, система є деяка, метод, ну, як називайте, як хочете. Будьте дуже уважні. Цей метод ви навряд чи чули десь. В школі я не впевнений, що вас вчили цьому методу. Я не впевнений. І скоріш за все, що не вчили вас цьому методу, додаванню і відніманню дробів, а точніше знаходження спільного знаменника. Будьте уважні, візьміть листочок, ручку. Ну, той, хто в дорозі, ну, звичайно, той не зможе взяти листочок, ручку, хто в дорозі дивиться це відео десь. Ну, ви зрозумієте, в принципі, нічого складного немає, просто ваша увага. Будьте дуже уважними. Значить так, ребята, маємо два дроби. Слухаємо уважно, як ми з вами шукаємо спільний знаменник цих двох дробів. Оскільки дроба, от в мене два дроби, да? Я ділю навпіл мій, мою доску, доску, дошку, ділю навпіл.
Сюди я виписую усі множники ось цього чисельника. А сюди, сюди я виписую усі множники ось цього, точніше, усього знаменника. Я маю на увазі, сюди я виписую усі множники оцього знаменника, а сюди я виписую усі множники оцього знаменника, ось цього. Дивіться, ось у мене перший зна- множник знаменника х мінус три, да? Ось другий множник х мінус один в квадраті. Ну, х мінус один в квадраті це на самом деле це два множники. Ви ж знаєте, що х мінус один в квадраті це х мінус один помножити на х мінус один. Тобто зрозуміло, да? Тобто, от перший множник, другий множник, третій множник, тут два множники скриваються, просто вони одні, один той самий на самом деле, да? І четвертий множник. Так, я виписую, так, я виписую сюди, сюди, в цю колонку виписую усі множники ось цього ось знаменника. Значить, перший множник х мінус три, другий множник х мінус один, третій множник знову ж таки х мінус один, тому що квадрат це говорить про те, що оцей вираз, я ж написав х мінус один помножити на х мінус один, да? От, значить, в оцьому два множника криються однакові. По, по цій причині я пишу ще раз х мінус один. Так, щас, знову витирати. Так, щось і х. Так, усі множники я виписав ось цього знаменника. Так, тепер виписую ось тут усі множники оцього знаменника. Перший множник це ось цей х мінус один. Другий множник це х квадрат, але х квадрат це х помножити на х. Тут скриваються два множники, по цій причині х і ще раз х. Тобто я ось виписав усі множники ось цього ось знаменника. Так, тут нічого складного немає, немає. Тепер дивіться, що я роблю. Що я роблю. Дивимося. Перший множник. Значить, оце перший множник х мінус три. Шукаю його тут. Якщо я не знаходжу, то я переходжу вниз. Другий множник х мінус один. Шукаю його тут. Як тільки я знаходжу десь тут х мінус один, я беру його і викреслюю. Є таке. Далі. Знов х мінус один. Є десь тут х мінус один ще? Немає. Далі пішли. Х. Дивимося, є десь тут х? О, ось о х. Ось це і оце х. Нам один треба. Беру і викреслюю, якщо я знаходжу тут. Якщо я знаходжу тут х, то я викреслюю. І тепер, ребята, запам'ятайте, спільний знаменник оцих двох дробів, це є просто усе, що залишилося, ви перемножаєте. Перемножаєте. У нас залишилося х мінус три, х мінус один, х мінус один, х і х. Ми беремо і перемножаємо це все. Тобто спільний знаменник оцих двох дробів це є, значить, х мінус три, давайте я знизу запишу, х мінус три, Помножити на х мінус один і помножити на х мінус один. Це зрозуміло, що це х мінус один в квадраті. Так, помножити на х і помножити на оцей х. Зрозуміло, що це х квадрат. Ребята, оце ось це спільний знаменник цих двох дробів. Зараз ще виконаємо ще, ну, один приклад розглянемо, да? Для знаходження спільного знаменника ще таких ось дробів. От. Я думаю, тут зрозуміла ця система. Так, ще розглянемо, щоб зовсім закріпити, ще один приклад розглянемо. Для знаходження спільного знаменника двох дробів. От. Так, тут буде, наприклад, п'ять ікс, нас чисельник абсолютно не хвилює. Тут буде х плюс вісім помножити е, х мінус один помножити на х мінус чотири в квадраті. Так, є таке, да? Е, далі плюс. Тут якийсь х, там неважливо, нам чисельник неважливий. Тут х плюс вісім е, в квадраті помножити на е, х мінус один в квадраті. В квадраті. Ось маємо такі дроби, їх треба додати. Щоб додати ці дроби, треба знайти спільний знаменник. Значить, два дроби ділимо навпіл е, доску. Тепер тут виписуємо усі множники оцього знаменника. Зрозуміло, що це х плюс вісім, далі х мінус один, далі х мінус чотири, але х мінус чотири в квадраті, значить ми його два рази виписуємо. Так, виписали усі множники оцього ось знаменника. Тепер тут виписуємо усі множники. Так, тут х плюс вісім, але х плюс вісім в квадраті, значить тут два множника криється під оцим ось. Далі х мінус один в квадраті також. Х мінус один, х мінус один. Є таке, виписали. Тепер дивимося. Беремо перший х плюс вісім, х плюс вісім і шукаємо, чи десь тут є х плюс вісім. Якщо десь зустрічаємо, то зразу викреслюємо. О, ось х плюс вісім. Викреслюємо. Далі пішли. Х мінус один. Дивимося, десь тут є, є х мінус один. О, є. Викреслюємо. Далі х мінус чотири. Х мінус чотири немає. Ага. Далі х мінус чотири. Х мінус чотири немає. Значить, спільним знаменником оцих двох дробів є х плюс вісім помножити на х мінус один, помножити на х мінус чотири, помножити на х мінус чотири, помножити на х плюс вісім і помножити на х мінус один. Тобто усе, що залишилося, ви просто перемножаєте. Звичайно, там, де ось х мінус чотири помножити на х мінус чотири, ви напишете, що це х мінус чотири в квадраті. Да? Ось таким чином ми шукаємо спільний знаменник от цих дробів. Ребята, щоб ви це осознали, ну, як шукати, по якій схемі шукати спільні знаменники, на цьому і завершимо. Да? І як додавати дроби, це вже, ну, коли знайдете спільний знаменник, то це вже просто легко.
Додаткові множники пишете і далі просто перемножаєте, і тут, і тут перемножили, і додали. Да? Ну, якщо будуть питання, які задайте в коментарях, я відповім. Просто я побачив, що з вас мало хто знає, як шукати спільний знаменник саме. По цій причині зняв відео. Спільний знаменник ось таких ось дробів от шукається ось таким от чином. Це навряд чи вас вчать в школі, до речі. Якщо, якщо когось вчать, то напишіть в коментарях. Ми таке вчили. Якщо не вчать, то напишіть в коментарях. Дякую, ми такого не вчили, але завдяки тобі ми тепер знаємо. От, в принципі, ребята, по такій схемі шукається спільний знаменник. Додавати дроби, віднімати дроби. Якщо хтось не знає як, напишіть, я зніму відео далі, як вже з цим усім далі додавати або віднімати ось такі ось дроби. На даному... На, на, на цьому я завершую своє відео. Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, дізлайки ставимо. Ну, краще, звичайно, просто напишіть в коментарях, що вам не сподобалося, ніж ставити дізлайки. Тому що якщо ви поставите дізлайк, я не зрозумію, що вам не сподобалося, і по цій причині я навіть не знатиму, що мені змінювати в відео. А якщо поясните, що те-то, те-то ти зробив неправильно, чи там те мені не влашту... мене не влаштувало, я тоді щось буду змінювати. Все окей, всім успіхів, всім всього найкращого.